Вміло тримати шаблю, танцювати козацький гопак – усе це вміють вихованці козацького гарту імені Данила Нечая. Олександр – один з юних козачат. Хлопець про організацію розповідає з захопленням.
В гарті ми самовдосконалюємось, тренуємо тіло, розум, душу. Весь час їздимо кудись, подорожуємо.
Як наші предки воювали, так я і займаюся своїми, своїми рухами. Шаблю я махаю. Моя шабля як моя ліва рука.
Ми займаємось розвитку української культури, українського бойового мистецтва, тренування хлопців, ну, підготовка зараз в такий скрутний час, щоб вони були загартовані як зовнішньо, фізично, так і внутрішньо, духовно. А хлопці, як завжди, воїни, захисники, тому більшість нас хлопців.
Ідея створити школу козацького гарту виникла не випадково, розповідає засновник організації.
Я був тренувався в бойовому гопаку, я звідти в мене виникла ідея зробити школу козацького гарту. Не просто там одне виключно якесь бойове мистецтво практикувати, а щоб це був цілий комплекс розвитку дитини.
Серед цього комплексу – фестивалі, піші ходи стежками козацької слави та традиційне таборування.
І тут організувалася Хоминська Січ. Хоминська Січ, вона створена для дітей, це є спортивно-оздоровчий табір. От, тут діти будуть себе гартувати, тому що тут якби у нас йде козацький гарт, от, і вони тут себе загартовують. Тобто це будуть загартовувати себе іграми, змаганнями. От, плюс вони будуть тут щоранку робити прорух, купатися в холодній воді, тобто ну, формувати в собі такий козацький характер.
У нас цього року ювілей. десять років назад ми посвячені на Хортиці, в козаки. Що дуже відрадно, до речі, взимку. І на все життя діти запам'ятали. Щойно ми повернулися із експедиції козацькими шляхами Вінниччини.
Відчути себе у козацькому колі, загартувати тіло й дух можуть усі бажаючі.
Козацьке таборування надзвичайно вдала і ефективна форма навчання. І саме от влітку, в такій от обстановці на природі діти дуже з великим бажанням вчаться, змагаються, легко засвоюються звання, вміння, навички.
Віта Омельчук, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.